Дорогі захисники та захисниці України, вітаємо вас зі святом, наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого б народились, надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Дякуємо, що ви захищаєте наше небо та нашу країну.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країні, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Ваша сила не в броні, а у відкритості до світу. Бажаю, щоб поруч завжди були ті, хто розуміє без слів. А доля підкидала лише приємні несподіванки. Дякую за те, що ви є.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільними та незалежні.
Дорогі захисники та захисниці України, в цей святковий день прийміть нашу щиру подяку за вашу відвагу та самовідданість. Нехай ваша сила та мужність надихає нас усіх, а мир та благополуччя панує у наших домівках. Ваше зусилля – справжній приклад героїзму та відваги. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили духу та підтримки близьких. Дякуємо за ваш героїзм. Зі святом вас!
Хай ваші будні відтепер нагадують не про тривогу, а про радість перемог. Бажаю зустрічати кожен світанок з вірою у власні сили і відчуттям, що ви на своєму місці. Дякую, що оберігаєте наші мрії.
Ви, як ранкова кава для країни, додаєте енергії й надії кожному новому дню. Бажаю, щоб ваше життя було сповнене теплих зустрічей, несподіваних приємностей та історій, які хочеться розповідати дітям. Хай здійсняться найзаповітніші бажання.
Шановні захисники та захисниці України, дякуємо вам за вашу відданість, мужність та хоробрість, які є нашою надією та опорою. Бажаю вам міцного здоров'я, незламного духу та найскорішої перемоги. Нехай тепло рідних, підтримка близьких та мирне небо будуть з вами завжди поруч.
Ваша сила – це не лише зброя, а й здатність залишатися людиною в найскладніших обставинах. Бажаю, щоб поруч завжди були люди, чиї обійми повертають крила, а ваші мрії здійснюються попри будь-які бурі. Дякую за ваш приклад.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Вільні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні та незалежні.
Якщо у світі існують справжні супергерої, то це ви, наші захисники та захисниці України. Бажаю, щоб у вашому житті було більше коміксів про мир, кави з друзями та вечорів без сирени. Ви – наші улюбленці долі.
Дорогі захисники і захисниці, у цей день, коли ми вшановуємо вашу мужність, хочу висловити свою безмежну вдячність за вашу відданість та сміливість. Ви щодня ризикуєте життям заради нашої свободи та безпеки, і це не залишає байдужим жодного з нас. Бажаю вам сили та витривалості в усіх твоїх зусиллях. Нехай віра у перемогу завжди буде вашим компасом, а підтримка близьких міцним тилом. Зі святом вас, наші герої!
Нехай у вашому серці завжди буде місце для тепла, а поруч люди, які змусять забути про втому. Бажаю, щоб кожен день дарував вам маленькі знаки щастя, від дитячої посмішки до несподіваного дзвінка з дому. Ви творите майбутнє.
Збройні сили України, ви гордість нашої країни, ви міць нашого народу, захищайте нашу незалежну свободу. Про ваші подвиги ми не забудемо. Молитися вдень і вночі за вас ми будемо. Щира подяка нашим героям, здоров'я, сили і перемоги!
Сьогодні дякуємо всім, хто землю береже, хто нам дарує спокій снів і сонце золоте. Хай сили додає вам день, хай віра не згаса, хай світить промінь доброти для кожного бійця. Ми молимось за вас щодня, з любов'ю у серцях. Вертайтеся живими всі, ми зачекалися на вас. І щоб колись без страху і зла під мирний небокрай у Харків повернулись ми додому в рідний край.
Сьогодні хочеться побажати вам не лише миру, а й відчуття дому, навіть там, де його немає поруч. Нехай кожна зірка на нічному небі стане для вас маяком, а кожне побажання невидимим щитом. Вірю, усі перемоги вже на горизонті.